На даний момент проходить весняний комісійний огляд вулично-шляхової мережі області. Він буде тривати до тридцятого квітня. Наш відділ здійснює обстеження вулично-шляхової мережі всієї області, як доріг державного значення, так і місцевого, так і вулично-шляхової мережі районних центрів, обласного центру. Також Ж Д переїзди також обстежуємо комісійно. А також ми на постійній основі проводимо обстеження майже кожного дня. Є певні звернення, заяви розглядаємо, виїжджаємо, обстежуємо. Самостійно знаємо, що є ямковість, десь бачили, виявляємо, їздимо, фіксуємо, приймаємо міри. Тобто міри приймаються постійно. Дана, глибина даної вибоїни складає одинадцять сантиметрів. Заміри проводяться за допомогою прилада з дорожньої лабораторії, рейка дорожня К П двісті тридцять один С. На даний момент знаходимося у місті Житомирі на перехресті вулиць Танкістів та вулиці Цегельної. Було обстежено вулично-шляхову мережу даного перехрестя. Як ви бачите, знаходяться дві вибоїни. Було здійснено заміри за допомогою приладу з дорожньої лабораторії, а саме рейка дорожня К П двісті тридцять один С, згідно якого, як ви вже бачили, глибина одної вибоїни сягає чотирнадцять сантиметрів, другої одинадцять, що суттєво порушує правила норми щодо утримання вулично-шляхової мережі. Далі буде відповідно фіксований акт, відповідно складена відповідна схема і буде розглядатися питання щодо притягнення відповідальної посадової особи до адміністративної відповідальності. Якщо, наприклад, є ситуація, що там на вулично-шляховій мережі одна вибоїна, вона дійсно значна, там, я не кажу, що їх там вся вулиця вкрита вибоїном, а одна, яка суттєво загрожує безпеці дорожнього руху. Видається відповідний припис, складаються також адмінматеріали, людині дається певний термін її ліквідації згідно чинного законодавства. Підрядні організації ліквідовують, все, питань немає. Якщо вони його в терміни, зазначені законодавством, не ліквідовують, складається протокол про невиконання законних вимог припису чи вимоги уповноваженого підрозділу Національної поліції і також направляється на суд для подальшого розгляду. І видається новий припис. Так, ямковий ремонт треба проводити на постійній основі. Якщо утворилася вибоїна і глибина її мінімальна, то зрозуміло, що через певний термін буде глибина вибиватися, глибина її буде більша. І дійде до того часу, що дійсно буде вона значна, ця ямковість, і буде супутня причина, як ви кажете, вже потім дорожньо-транспортних пригодах. Тому її краще ліквідувати, коли вона незначних розмірів, чим потім, коли вона буде значна.